До уваги пенсіонерів: у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року з 8 тисяч гривень до 8 647 автоматично перераховано пенсії понад 28,5 тисячам закарпатцям 65-річного віку, які мають страховий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Причому їх розмір не може бути меншим 3458 гривень 80 копійок. А через підняття прожиткового мінімуму з 2361 гривні до 2595 перерахували справи майже 200 тисяч краянам. Тобто для непрацюючих пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, мінімальна пенсія за віком зросла на 234 гривні.
Я чула, але не знаю, чи буде, чи ні. Будемо чекати, щоб нас не забули пенсіонерів. Пенсія у мене 4,5 тисячі, але ну як живете? <laughs> Не дуже. Я трошки от працювала 2 рочки, трошечки підсобирала, бо операцію треба робити. А тепер не працюю, дуже важко.
Пропрацювала 40 років на одному підприємстві. Ну, живеться мені на пенсії добре, тому що я ще працюю. Ну, але думаю, що озвучувати пенсію я не буду. Але не жаліюся.
Крім того, Кабінет міністрів України для осіб, які втратили працездатність, зберіг обмеження на виплату спеціальних пенсій і на 2026 рік. Відповідна постанова номер 1778 набула чинності з 1 січня.
З 1 січня 2026 року для одержувачів пенсій, призначених державним службовцям, прокурорам, судовим експертам, народним депутатам, працівникам Кабінету міністрів України, їм застосовуються обмежуючі коефіцієнти. Це значить, що якщо людина має розмір пенсії нарахований понад 10 прожиткових мінімум, тобто понад 25 590, застосовується коефіцієнт в залежності від розміру уже нарахованої. Тобто, якщо людина має, до прикладу, 30 тисяч гривень, то вона з застосуванням цих понижуючих коефіцієнтів приблизно може отримати 27 тисяч.
Обмеження стосуються пенсій також чорнобильців, журналістів і військовослужбовців. А от суддів це не торкнулося, каже Вікторія Поляковська.
Судді у нас не так багато одержувачів суддів в нашій області, їх приблизно десь 70 чоловік. Їм цією постановою не передбачено застосування обмежуючих коефіцієнтів, тобто їх в переліку немає. Відповідно, обмеження не застосовуються. На сьогодні на обліку у нас 252 тисячі пенсіонерів, це з рахуванням пенсіонерів військових, тобто силових структур.
Якщо ми говоримо про одержувачів, яким може бути застосовано понижуючі коефіцієнти, тобто одержувачів за призначених пенсій за спеціальними законами, то якщо ми говоримо про цивільних пенсіонерів, то це у нас на обліку таких 1074 особи, а якщо щодо військових, то у нас на обліку взагалі військових пенсіонерів 10 тисяч, але застосувати понижуючі коефіцієнти це буде близько до 700 осіб. Треба звернути особливу увагу, що понижуючі коефіцієнти не застосовуються у разі, якщо розмір пенсії більше, ніж 10 прожиткових мінімум, та особа є учасником бойових дій або членом сім'ї загиблого ветерана війни. Тобто для зазначеної категорії осіб понижуючі коефіцієнти не застосовуються. Підтвердженням цього у нас щомісячно проводиться звірка, і підтвердженням наявності статусу є Державний реєстр ветеранів.
Обмеження на виплату так званих спеціальних пенсій діятимуть на час воєнного стану та стосуватимуться виплат, що перевищують 10 прожиткових мінімумів.